Добрий вечір. Мене звати Анна Марія Вискочил, мені 17 років. Я навчаюсь у театральній школі вже близько 9 чи 10 років. Мені дуже тут подобається. Я знайшла тут багато друзів, які мені дуже близькі. Тут дуже цікаво. Ми навчаємося акторським навичкам. Я навчаюсь у коледжі на першому курсі на дизайнера-модельєра. У мене дуже багато хобі. Я дуже люблю читати, малювати, танцювати. Я пишу пісні та вірші, займаюсь вокалом, граю на гітарі та на барабанах. Я знаю декілька мов, всі на різному рівні: українську, російську, англійську, італійську, корейську та збираюсь вивчати японську. Я трохи сором'язлива при спілкуванні з новими людьми, але потім я можу бути дуже активною та веселою у спілкуванні. Я відкрито можу поговорити про будь-що. Я толерантна та буду готова поговорити про все, що ви захочете. Я б хотіла зіграти якогось негативного персонажа, дуже емоційного. Кордонів в якихось ролях в мене немає. Я так само буду згодна майже на все.